Війна забрала їхнє дитинство і перекреслила юність.
Німці над головою стріляв з нагана.
Вони працювали у нелюдських умовах і виживали як могли.
Треба вночі перейти Буг, вночі, бо тут німці, а там румуни.
Вони бачили лють окупантів на власні очі.
Боже, б'ють його, а він мочить, з нього летить з печі.
Це їхня справжня історія.
Мене такого обляли сльози, тако мною тіпає, я йду до машини. Бо мене ж визивають, а куди, то я ж не знаю.
Очевидці з різних куточків Вінницької області називають окупацію другою війною. І допоки вони є, ми маємо їх почути. Після неоголошеного вторгнення Німеччини на землі Радянського Союзу Україна підлягала територіальному поділу. Влітку 1941-го більша частина окупованої Вінничини увійшла до Рейхскомісаріату Україна, в той час як її південні райони стали належати румунській Трансністрії.
Фактично, Румунія отримала ось цю територію виключно в економічну експлуатацію. Проте Антонеску думав інакше. На нараді 26 лютого 42 року він сказав, що Румунія не збирається випустити з рук Трансністрію і обов'язково Трансністрію приєднає до Великої Румунії. Гітлер думав інакше. 16 липня 41 року він сказав, що Трансністрію Румунії дали за лояльне ставлення Румунії до Німеччини, але в майбутньому невідомо, як складуться відносини між двома державами, і Німеччина не збирається ділити свої завойовані території з кимось третім.
Щоб не мати клопоту з новим господарським устроєм, румуни, як і німці, зберегли колгоспну систему. Так на вінницькій землі з'явились общини Фурніка, Албіна, Плугатар, Вікторія. Левова частка виробленої в них продукції вилучалася губернаторством.
Як у колхозі, так точно все робили, но платити нічого не платили.
А платив собі кожен, що міг вкрасти. Я знаю, що ми ходили сапати кукурузу, сапати, а потім кукурузу чистити. Ідемо з мамою чистити кукурузу. Спочатку вижали, а потім беруть ці стручки кукурузи, і як нікого ніде нема, то мама сидить чистить, а я жну кукурузиня. Це жну, складаю на кучі. Мама пошила двійну отаку сорочку, і це сюди налущим в цієї кукурузи торбу, зверху широке. Я брала мамину куфайку, в маминій куфайці ходила, бо широко треба, бо ж тут. Отак ми виживали із цього, що вкрадеш, то будеш мати.
Вірі Володимирівні на той час було 10 років. Тоді жила із мамою на півдні області. У них працювало два колгоспи – сільськогосподарський та промисловий. Виживали як могли, адже за роботу окупанти не платили, тож людей виручали тільки городи.
Із города такого, ну там що-небудь десь підчепиш, де ж навчилися красти. Під час війни не дають тут, у кармани насипали, цей, у взуття насипали зерна коло молотарки, як робили.
20 березня 1942 року губернатор Алексяну запровадив обов'язкову трудову повинність для жителів Трансністрії. Усі особи віком від 16 до 40 років мали використовуватися на різних роботах воєнного характеру, на роботах для установ і підприємств, громадських і приватних, а також на сільськогосподарських роботах екстреного характеру.
Засівали хліб, скотина в нас була, свині були. Все це люди робили.
Була молотарка, ми до молотарки ходили. Тепер скажи дітям, ти навіть не знаєш, що таке молотарка, що молотила пашню. Такого то. Я була коло зерна, то за сутки 32 тоні треба було пшениці переважити і висипати, і все. Дуже тяжко робили, дуже.
Свою весну життя Ніна Григорівна згадує зі сльозою. Бо ж дитинство викрала війна, а молодість – робота у колгоспі. Після того, як окупували її село, всіх працездатних вигнали на роботи.
Окопи, я окопи копала за селом. Проти наших, звісно. Німці над головою і стріляв з нагана.
О, а хто не пішов, то був зачинений в хліві. Зачиняли в хлів. А так посидить зо 3 дні, що ти випустять і на окопи. Ми лишилися найстарші вже считати в селі, бо 25-й рік і 26-й рік, і всіх забрали в Німеччину. А я вже 28-го то не попала в Німеччину, моя сестра 25-го то була в Німеччині. То ми вже найстарші, ти нами вже сопкали куди хоч. І на окопі, і в ланці, і стартували раднами, і, ну, все. Це, казав, то й була друга війна.
Взимку, коли роботи на землі завершувалися, здавалося, можна перепочити. Аж ні. Жінок та підлітків нерідко гнали, скажімо, відкидати сніг. Румуни щедро нагороджували нагаями за невиконання наказів.
Ми всі, всі боялися, раз сказав, значить, йдемо. От у нас п'ять, я ж кажу, п'ять, була б така бригада, п'ять дівчат. То ми одна другу гукаємо рано і бігом біжимо, ой, <coughs> на тік. О, ми не жали, бо ми ще молоді були, о, і не так вміли жати. О, а все старі робили.
Одним із способів заробити гроші на придбання продуктів або одягу була торгівля. На місцевих базарах люди продавали вирощене або вироблене власними руками.
В кого була корова, молочко продавали, в кого якусь грушку, якесь яблуко теж продавали. Кожний своє продавав. От мама виростила там десяток курей чи два, то мама брала цю курочку, обробила її, несла два-три десятки яєць, курочку, там ще щось, несла в Могилів на базар, бо там євреїв багато, євреї завжди покупали курочку. От, то це заробляли гроші. Отак люди мали.
Такі базарування часто могли обернутися трагедією. Мешканка Вороновиці Марія Солом'яна розповідає: із мамою ходили за 25 кілометрів до Гайсина. Там купляли цибулю, потім несли її на продаж до Тульчина. Таким чином, двічі за один похід переходили кордон між німецькою та румунською зонами окупації.
Треба вночі перейти Буг, бо ми на Бугу живемо. Перейти Буг вночі, бо тут німці, а там румуни. О, то треба перейти, а в Тульчині брали, а тут у нас солі не було, а в Тульчині румуни доставляли сіль, була сіль. То й там брали в Тульчині сіль, Гайсин несли, продавали, такого.
Для більшого економічного ефекту та контролю за прибутками румуни усюди встановили власні адміністрації.
На відміну від дистрикту Галичина та Рейхскомісаріату Україна, адміністрація Трансністрії формувалася виключно румунськими чиновниками. Це була цілеспрямована політика, оскільки окуповані території можна було потім легше приєднати до Великої Румунії. Лише на місцевому рівні, там десь по селам, якщо це була висококваліфікована спеціаліст, людина, її могли взяти на роботу, і то на другорядну посаду. Там можна було взяти українця, росіяна або якогось людини іншої національності. В окупованих територіях проводилась масова румунізація місцевого населення, закривались українські школи, все рухоме майно, машино-тракторні станції, заводи, фабрики, все вивозилось до Румунії. Те майно, яке залишалось на місці, воно віддавалося тим, хто був прихильним до окупаційної влади. На відміну від Німеччини, Румунія не змогла створити ефективного господарювання на окупованій території.
На відміну від німців, румуни не переміщували населення з обжитих місць. Більше того, вони не дозволяли цього робити і самим німцям. Так, з Бершадського, Крижопільського, Могилів-Подільського, Ободівського, Ольгопільського, Піщанського, Станіславчицького, Тростянецького, Томашпільського, Тульчинського, Шаргородського, Шпиківського, Чернівецького, Чечельницького, Ямпільського районів вивезено в нацистське рабство лише 1388 осіб. Тоді як із сусіднього з Трансністрією Гайсинського району, що перебував під німецькою окупацією, 4862 особи. Німецька окупація була набагато важчою, жорстокішою. З румунами можна було домовлятися, торгуватися. В румунів можна було за гроші вирішити питання стосовно документів. В німецькій частині документи можна було отримати через партизан чи підпільників, хто мав німецькі бланки. Без документів на румунській території можна було втратити гаманець, на німецькій – життя, іноді за буханець хліба.
Обоз стояв на подвір'ї, там в обозі був хліб і варення. Брат мій цей, там він вже того помер, дуже їсти хоче. Зять каже, що був попросив, йому були дали. Він пішов, бачить, цих німців нема. Тако руками гразми набрав цього варення, наївся і буханочку хліба, кирпичику вкрав. То вони його так збили, що він синій був. Що він синій був. І ще якась була в нас коняка. О, то упряж він сховав на печі, під голови, під подушку. І як вилізли на піч і знайшли цю упряж. І били його так, що, Боже, б'ють його, а він мочить, з нього летить з печі.
Єфросинія Іванівна каже, німці роздали колгоспну землю за кількістю дітей у родині. Вони її обробляли, все зібране віддавали окупантам. Натомість німці видавали робітникам трохи зерна. Місцевих гнали відбудовувати шосейні дороги та будинки. Окупаційна влада відновлювала переробні виробництва, тваринництво, адже треба було годувати власну армію. Але доблесні німецькі солдати і самі знаходили поживу у селян.
А яблука, трошечки зо дві відрі яблук, гусаки наникав, такі, ну тоді вони великі такі. Я випорпала аж до землі в бараболі ямку і сховала ці яблука, сховала, це ще мама. І зверху трошечки бараболі. Не питайте, німець знайшов. Яблуня на городі є, а яблука де? Вони не вродили. Пішов в льох, як ото собака той, що зараз нюхом бере в міліції, так і випорпав цю всю бараболю, вибрав ці яблука, я кричу, щоб тебе грім забив, щоб тебе пуля не минула, щоб тебе, не знаю, що він хопив мене за груди, вдарив скільки раб, але мама надійшла та й видерла. Забрав чи хоч одне яблучко. Отакі були німтурі.
Свині кололи, і тут жарили, і жили на широку ногу німці, бо що ж, у людей забирали, що зловили. У мене з сестри там лишилися якісь вбйори мої, то що, то я визбирала, в собачу буду поховала, бо ж якийсь був кожушку, то прийде, що є, то забирає.
Для молодих дівчат, яких не забирали до Німеччини, окупанти знаходили роботу по господарству. Франі Дудник на той час було 14. У групі з 15 дівчат її привезли до Вінниці валити дерева у ліску. І сьогодні не розуміє, де ж бралась та сила та витривалість, але роботу виконали.
Ми вже стоїмо кучкою, бо не знаємо, куди нас вже будуть далі вести, десь на якийсь другий участок. Приїжджає легкова машина. Стала, ці начальство пішло до машини, щось там балакають і балакають, а ми стоїмо, тако трусимося купкою всі. І плачемо, а хто мовчить, а хто вже просто мову відняло з того всього переляку. Це ще ж діти всі, Боже мій. Водитель начитує першу мене, Ковальська Франя, вийдіть сюди. То мене тако обляли сльози, тако мною тіпає, я йду до машини. Бо мене ж визивають, а куди, то я ж не знаю, куди мене буду знову вести. І визвали одну Крушлинську, одну Стадницьку, Марусю і Ганю. Везе нас і каже: дівчата, не плачте, вам буде добре, вам добре буде.
Бабуся й досі вважає, що тоді пощастило, адже працювати привезли до їдальні, яка обслуговувала обласну лікарню. Дівчата мили посуд, прибирали, потім і готувати навчились.
Українці працювали на окупантів не тільки на рідній землі. За німецькими постановами молодих хлопців та дівчат, як рабів, вивозили на роботи. Тільки із Вінниці було депортовано 13 400 осіб. Ганну Данілевич, доньку голови колгоспу у селі Комарове, німцям здали свої ж сусідські. Перший раз її викупили за продукти, а вдруге не пощастило.
Значить, узвак мене в самий перед, бо я дочка комуніста. О, то тоді вже батько нерідний в мене був, але вони мене викупили тоді. Тоді я натерла ногу якимось, що вроді би екзема, гнила в мене нога, а давали й муку, і сало, все, викупили мене. Ну, дали мені білет, що негодна. Вже така радість, що страх. Побула вдома, може, з місяць, дають на село по роках, так як армія. 26-й, 24-й і 25-й роки. І все, я попала знову.
Чужі не такі були страшні, як свої. То було щось три чи чотири поліцаї, то один був хороший такий дядько, ніколи не це. А то були такі собаки, що, ну, і вони пішли собачою.
Старости та поліцаї становлять окрему групу тих, хто працював під час окупації. Вони за свою роботу отримували не тільки матеріальне, а й моральне задоволення. Здіймалась рука на сусідів та родичів, переповнювало чорне відчуття влади та повної безвідповідальності.
Кожен хоче, щоб чин якийсь заробити. О, та що так само і своїх людей організовували на Німеччину, і всякого було. Що не знали, що воно продажня шкура. Всі знали, та й так погано ставилися, але що з того, що ми могли зробити, як нами керували?
Вредний був, це ще батько мого, ну, як би считати, як племінник чи якісь, ну, родичі, то цього батька б'ють, а він дивиться, то сказав, бо там, що пан не треба, та там, та ти ж староста. Ну, ні, відмолотили батька.
Проте, як свідчить історія та очевидці, не всі посібники були на боці окупантів. Наприклад, нині у селі Високому Томашпільського району односельці встановили пам'ятник Анатолію Маринюку, який даною йому владою врятував не одне життя. Таке ж неоднозначне ставлення і до вінницького бургомістра Олександра Савостьянова, який очолив місто 1941 року.
Савостянова підтримували як українці, так і росіяни. Це була високоосвічена, інтелігентна людина, яка знала кілька європейських мов, зокрема німецьку, французьку. І, в принципі, якби на цю посаду призначили когось іншого, то та інша людина була змушена співпрацювати з окупаційною владою, виконувати різні накази і розпорядження. З одного боку, якщо характеризувати фігуру Савостянова, з одного боку, він співпрацював з окупаційною владою. Він мав відносини з директором Вінницької міської біржі Робертом Рейтером, штат-комісаром Маргенфельдом. З іншого боку, ця людина і допомагала місцевим жителям, тому що навіть є спогади серед місцевих жителів, що він по-доброму і по-гарному ставився до місцевого населення та допомагав їм в окупованій Вінниці.
1 серпня 1941 року з метою демонстрації лояльності німців до місцевого населення була створена Вінницька міська управа. На початку серпня тимчасове управління міста звернулося до вінничан за допомогою налагодити в місті нормальне життя, відновити торгівлю. Гроші в обігу були як радянські, так і німецькі. Один карбованець дорівнював одній марці. Вже до червня 1942 року з понад 80 вінницьких підприємств, які діяли до війни, запрацювало 62. В окупованій Вінниці за згодою німецької адміністрації почали діяти медичний та педагогічний інститути. Крім вищих навчальних закладів, відновили роботу технікуми – енергетичний, фармацевтичний та медичний. Не завмерло і шкільне життя. На час випускних і перевідних іспитів загальна кількість учнів у школах міста становила 2312. Загалом по області ситуація в освіті не була такою оптимістичною. Більшість сільських шкіл припинили своє існування взимку 41-42 років.
В школу, ну, я ходила до зими. Мені ще не було 7 років. До зими, а там вже зима, важко було, одітися не було що, і вона мене не пустила. Я більше не ходила. Ну, що хочу сказати, була читанка у нас і була ця українська, і на другій стороні перевод. Не так, щоб там нас вчили азбук чи що, а зразу перевод, як це буде по-німецьки. Стояв образ, і перше, чим почати заняття, ми помолились Богу, а потім вже почалось заняття. Приходив, провіряв румун пару раз.
В 1941 році, коли Вінниця була окупована, а фронт пішов далі, німці починають господарювати на окупованій території. Вони починають відбудовувати заводи, фабрики, заклади освіти, медичні заклади. Проте ситуація на фронті в 42-му і 43 роках вони змінили ставлення німців до місцевого населення і місцевих територій. Так, Борман зазначав, що потрібно заборонити медичне обстеження для дітей. В своїй записці міністр східних територій Розенберг до Еріха Коха зазначав, що дітям достатньо 4 класів освіти, проте в 43-му році і цих 4 класи потрібно заборонити.
Окупаційний період не порівняти з мирним життям. Місто перебувало під особливим наглядом німецьких військових, оскільки під Вінницею була збудована польова ставка для Гітлера. Це був чи не найбільший будівельний німецький проект на території окупованої України. Основні будівельні роботи тривали з грудня 1941 до квітня 1942 року. На важливих роботах працювали німецькі спеціалісти, на важких – радянські військовополонені та місцеве населення. За різними даними, під час будівництва загинуло від 2 до 15 тисяч осіб. Окупанти вірили, що вони прийшли всерйоз і надовго, до того ж їм для війни потрібна була діюча промисловість. Для промисловості підготовлені робітники. Звідси випливає цілком логічне відбудова фабрично-заводської промисловості, закладів освіти. Робота підприємств, навчальних закладів та культурних установ була короткочасною. З переломними подіями на війні та натиском радянської армії життя у місті змінилося.
Особливо інтенсивно грабувалось місцеве населення напередодні відступу німецько-румунської армії. Причому грабувались як румунськими, так і німецькими частинами. Вивозили все, що можна було вивезти. Прямували на захід ешелони з сировиною, збіжжям, продовольством, культурними цінностями. За румунськими даними, з Трансністрії, з окупованої території, румуни вивезли в 10 разів більше, ніж складав їхній державний бюджет з 41 по 42 рік.
Звільнена від німецько-фашистських загарбників Вінниччина лежала в руїнах. З 579 підприємств повністю були зруйновані 376. Прямі збитки, заподіяні фашистами народному господарству області, становили 24 мільярда карбованців. За період окупації розстріляно і закатовано понад 200 тисяч жителів області. У концтаборах було знищено майже 46 тисяч військовополонених. Понад 61 тисячу громадян було вивезено на примусові роботи за кордон.
По війні доля наших героїнь склалася по-різному. Вони продовжували навчання, створювали сім'ї, працювали на колгоспних полях. Одні залишилися в рідному селі, інші переїхали до міста. Але викрадену весну усі пам'ятають, як сьогодні. Та й чи може життя зітерти з пам'яті такі спогади?